Тим часом київське «Динамо» зіграє свій поєдинок Кубка України, матч-відповідь, домашній матч-відповідь чвертьфіналу Кубка України проти Олександрії. Команда Сергія Реброва зіграє в Олександрії. От такі от у нас можуть мати викрутаси український календар. Взагалі, от, ну, знаєте, цей чемпіонат, напевне, назавжди війде в історію своїми такими нестандартними, незрозумілими, якимись такими опосередкованими подіями, які відбуваються у нас. Ну, але це буде наступного тижня. А цього тижня команда Сергія Реброва в Олександрії зіграла поєдинок чемпіонату. Поєдинок дуже непростий і поєдинок, в якому феєрив Андрій Ярмоленко.
Вчора день народження, сьогодні вихід у основі. Щойно Рибалка відновився після травми, одразу ж отримав від Реброва подарунок – місце у стартовому складі. А Рауль Ріанчо просив хавбека думати головою у матчі з Олександрією.
Главное, что он сыграл 90 минут, и после игры ничего его не беспокоит. Решение приняли, видно было в тренировках, что его ничего не беспокоит. Это действительно важный игрок для нас, и сегодня он отдал все на поле. Надеюсь, он восстановится к следующей игре.
Гармаш повернувся зі збірної з пошкодженням, тому разом із Рибалкою у центрі поля вийшов Сидорчук. Двоє Сергіїв домінували у центрі поля, а їхній відсоток точних передач перевищив 85.
Трошки швидше вони мислять швидше. Ми як могли, так і грали. Ну, команди, вони грають в збірну України. Їм тільки похвала, удачі.
Сидорчук і Рибалка грали глибше, а Велозу розташувався ближче до воріт суперника. Коли португалець менше задіяний у відбиранні м'яча, його коефіцієнт корисної дії значно зростає.
Ribalta play today, the position is different.
Так, коли на полі є Рибалка, у мене з'являється більше свободи.
We have to play and the position I play today, I can attack, I can defend, I can play in both sides.
Моя позиція відрізняється від його. Так, я можу більше атакувати, грати від воріт до воріт.
Велозу завдав удару, який призвів до першого кутового біля воріт Олександрії. Він таки виконав стандарт, після якого Віда відкрив рахунок. Хорватський захисник цього сезону забиває лише Олександрії. У першому колі він теж відзначився у матчі з командою Шарана. Найприкріше від голу Віди має бути захиснику олександрійців Басову. Серед партнерів він був найкращим у повітрі, але саме у цей відповідальний момент схибив. Господарі покладали надії на швидкі атаки, однак постійно поспішали із рішенням і завчасно били по воротах.
На превеликий жаль, не вийшло ті контратаки, які ми планували, тому що не вистачило десь майстерності в завершаючій стадії, тої заключної передачі. Особливо це в Поляроса були такі моменти, коли він міг виводити Пономаря один на один.
Может, и немножко нервничали, и я, наверное, в том моменте нужно было немножко спокойнее распорядиться. Принял такое решение, как бы не получилось, значит, наверное, моя вина в том моменте, что не получилось хотя бы в створ попасть. Как бы задача полузащитника, нападающего в створ хотя бы попадать.
Завдання атакувального хавбека відмінно виконував Ярмоленко. На ньому найбільше фолили суперники, він взяв участь у найбільшій кількості атак. Єдине, що не вдалося 10-му номеру «Динамо» – забити. Але це не вплинуло на оцінку його гри від головного тренера суперників.
А майстерність динамівців на високому рівні. Особливо, ми сьогодні бачили Ярмоленка, це, я вважаю, що це дійсно Гравець заслуговує тільки похвали і дійсно це пів команди. Не справлялись ми з
А ще олександрійці не впоралися із Велозу. Мігель здійснив найбільше за усіх підхоплень м'яча та взяв участь у обох голах «Динамо». Перший ви пам'ятаєте, а ось і другий. Велозу віддав на Віду, той виконав довгу передачу на фланг, Ярмоленко вчергове обіграв Путраша та віддав зручний пас вздовж лінії воріт на Гусєва.
Разыграли то, что наигрывали на тренировках, передача с глубины на фланг. Андрей хорошо сыграл, отдал передачу. Моя задача была ворваться в ту зону. Все, в принципе, и так и получилось.
У другому таймі Ярмоленко продовжив крутити в'язи Путрашу, але на шляху м'яча став Новак. Згодом забити втретє спробував Хачеріді, але ледь не забився сам. Його зіткнення з Новаком виглядало жахливо, але зрештою минулося обом. Втратили через пошкодження Драговича, Хачеріді втрачати не можна. Євген залишився на полі, куди вийшов Яковенко. Попереду стало швидше і гостріше.
Установка была открываться за спину защитникам. В принципе, у них там было много пространства. Они не закрылись, они пытались тоже что-то забить, потому что они проигрывали и так, что им стоять в обороне. Поэтому, соответственно, было пространство, куда открываться, куда атаковать. В общем, мы этим воспользовались.
За 15 хвилин на полі Яковенко взяв участь у двох швидких атаках «Динамо». Одна із них ледь не закінчилася голом Ярмоленка. Андрій трохи не встиг на простріл, а це був простріл, а не удар. І дуже засмутився.
Ну, конечно, наверное, 100 метров бежал, и <laughs> любой бы, наверное, эмоционально отреагировал.
І без голу Ярмоленка «Динамо» виграло, а в Олександрії це робити непросто.
Осталось уже 5 игр, и 5 игр как кубков. Мы об этом сказали ребятам, и я рад, что они действительно отнеслись серьезно к этой игре, к этому сопернику, и с первой минуты пытались навязать свою игру. Это получилось, и я рад, что выиграли, сыграли на ноль и двигаемся дальше.
Далі у «Динамо» знову гра з Олександрією, але у Кубку України. Чи варто очікувати на реванш олександрійців?
Я скажу одне, що все можливо, і ми будемо битися до кінця.
Ну, по-перше, нагадаю, що домашній поєдинок Кубку Олександрія вдома на НСК Олімпійський зіграла 1-1. Тепер виїзному в Олександрії треба як мінімум, ну, 100% забивати. Ось така от ситуація склалася. Тепер по цьому матчу. Для мене матч був дуже цікавий. Олеже.
Очень хороший матч.
Правда? От один з таких, ну, небагатьох матчів, які...
Боевой матч. Бой был бой на самом-то деле. И «Динамо» за счет того, что реализовала свои моменты, по большому-то счету выиграла. Но Александрия очень прилично выглядела в этом матче. Нельзя сказать, что «Динамо» имела подавляющее преимущество. Но играть против такого «Динамо», злого, мотивированного, который понимает, что каждый матч как финал, сейчас будет тяжело любой команде. И это просматривается как в обороне действий динамовцев, так и в атакующих действиях.
Ну, я просто хочу сказати, що, знаєте, якби, як на мене, от Сергій Вікторович, просто майстерність футболістів київського «Динамо». Тут якраз майстерність футболістів київського «Динамо» у нас зіграла.
По настрою, по бажанню, от, ну, не поступалася Олександрія.
Роль.
Сергій Вікторович.
На самом деле всем тяжело будет играть в Александрии. Настрой был сумасшедший. Видно было, что Шаран настроил команду. Но, естественно, мастерство здесь перебило.
Все решили.
Посмотрите, как здорово, да, здорово Ярмоленко обыграл, какая передача великолепная. Но, опять же, мастерство Ярмоленко, ну, просто над Путрышем.
Путраш уже
Тяжело было Путрашу, скажем так.
думал, когда это все закончится, когда...
Индивидуальное мастерство, да. Ну, Александрия здорово смотрится, опять же. Ни в чем не проигрывает, не хочет уступать, бьются ребята. Шаран сделал хорошую команду.
Ви мені скажіть, тут що, футболісти гірші, краще, ніж, якщо чесно, так краще, ніж металісти?
Да нельзя сказать, но по желанию, по отдаче, но это небо и земля.
Ну,
То вони билися, кусалися, підкати стелилися.
И
Виходили, там Хачеріді чуть не.
там настроение, там в глаза даже видно было, ребята вышли даже перед игрой, смотришь, настроение у них сумасшедшее было, дать бой динамовцам.
невзирая на имена.
Люди прийшли подивитися.
Полностью,
Ну, на цю команду можна ходити дивитися. За неї можна вболівати, неї можна
поэтому ходят и смотрят, да.
А вот мы видим полный стадион поэтому.
пишатися.
Но болельщиков же не обманешь, правильно? Если команда играет хорошо, пусть даже проигрывает, но бьется, то есть люди все равно приходят. Праздник какой для Александрии. Сейчас две игры дома в Александрии, Динамо приедет. Посмотрите, как здорово.
Ну, от цій ситуації я вам хочу сказати, що все-таки Яковенко,
Бил поворотом.
Бил.
ну ні, може, він і не бив поворотом, але от, ну, в такій ситуації такий майстер повинен все-таки брати все на себе, обігрувати, швидкість якусь
Мы с Олегом сошлись на мнении, что бил.
Ну, даже обострять можно.
показувати.
И ворота не попал, и передачу не сделал. Если б щекой делал прострел, то Андрей, конечно, замыкал и пробежал такую дистанцию. Ну, надо было, наверное, отдавать эту ситуацию.
Ну, от подивіться, такі моменти, безперечно, прикрашають. Хороші моменти. Виконання футболістів Грицюк пробивав.
Делали, что могли. Шли вперед. И, да, ничего не могли сделать в первом тайме, потому что очень здорово выглядел центр поля у «Динамо». Когда чуть подсели, вот и пошли немножко полумоменты, навал. Хотели спастись, мы видели хоть какое-то подобие навала. Они были не согласны с этим результатом. И если бы они немножко там удачи забили первый мяч, могли бы еще немножко там интригу создать.
Ну да, мастерства немножко.
Но то, что я сейчас сказал, очень здорово выглядела середина в лице Рыбалки, Велозу и Сидорчука. Вот это залог был успеха в этой игре киевской «Динамо».
І Ярмоленко.
Ярмоленко, ну это однозначно.
За скобки выносим его, за скобки.
Игорь, это месседж немного Полянскому. Вот лидер команды повел за собой партнеров, как он играл, сколько он сделал результативных передач, результативную передачу голевую, как он отрабатывал, как он бился.
А сколько в последнем моменте пикало вот это, что это было? Пикал, пикал, когда передача, когда пробил Яковенко, там, видите, как переживал уже последние минуты, казалось бы. И все равно очень хотел гол забить. То есть человек до конца отрабатывал, команду вел за собой.
Это лидер, лидер на сегодняшний день. И без него, ну, даже не хочется представить, без него. Пока он «Динамо», «Динамо» на первом месте, «Динамо» идет к мечте и золотой медали.
Ну і в цьому матчі, в принципі, я вам хочу сказати, що він не побічав опонента практично. Все-таки майстерність, ну, вона достатньо серйозна. Хоча сказати, що Путраш молодий футболіст, ну так само не молодий. Футболіст пограв в Оболоні, футболіст пограв в Таврії, футболіст зараз в Олександрії. Футболіст достатньо серйозного рівня, Олеже.
Очень хорошего рівня, как ты говоришь, но с Андреем один в один практически никто на Украине сыграть не сможет. И если его не страховать, если вот Посмотреть момент, вот его никто не страхует. Один в один он обыграет очень легко, кто бы там ни играл. Острую передачу сделать, здесь немножко не успели. Олег в этой ситуации не успел, потом он забил. А вот когда начали страховать, вот уже мы видим два человека, и то он в этих ситуациях умудрялся отдавать передачи нацеленные и острые, проникающие в штрафную площадку. Ну и надо отметить его взаимодействие с Данило Силвой, который очень хорошо подключается и очень на высоком уровне у них взаимодействие. Друг друга.
Просто дивіться, два футболісти, все рівно м'яч відібрати не
Да, вот сейчас
И все
можуть.
страхуют, да, вот сейчас страхуют.
равно он в этой ситуации сохраняет мяч и отдает хорошую передачу. То есть без потери на чужой половине поля. Вот уж я говорил, хорошее взаимодействие. Идет передача, сброс. Но здесь немножко не доиграли, не завершили ударом эту передачу. Надо отметить пас Виды, блестящий пас, чем и ценятся сейчас центральные защитники. Ну как он обыграл, вот мы говорим, нестандартное решение. Путраш, он бежал, он думал, ну что он может, под себя убрать. А он ему под опорную ногу убрал и еще между дал защитнику голевой пас. И Гусев там просто влетел. А Микицей проспал. Все внимание на мяч, хотя стартовали то вместе. Как мы говорим, Олег, годы не подвластны.
Ні, ну я просто хочу сказати, що от зараз по цьому нарізці помітно, що, ну, підстраховки практично не було.
Влетел и забил мяч.
Ми, ну, вже вся Європа знає, що Ярмоленка залишати один в один проти суперника, ну це, ну... Ми бачимо, що Шендрик постійно зазором якийсь певний грав таким, ну, це невпевненість якась, да?
Ну, это
Ну,
Сергій Вікторович.
тренерский штаб, наверное, не достучался, не смог направить футболистов на то, чтобы помогали.
не уверен.
Там надо минимум 3 человека против него. Надо правильно играть, там, пускать в середину. То есть есть свои нюансы, но мы видим, что они не использовали.
Про середину поля, от ви багато говорили, я вам хочу сказати, що середину поля Динамо проходило не за рахунок довгих передач, не за рахунок якоїсь такої дріботи. От якраз середніми такими, знаєте, передачами на метрів 10-15, коли йшла оця передача, от, ну, і це показало в статистиці, бачите, що коротких передач 89, довгих 34 і 403 середніх передач. Тобто розуміли, що, знаєте, якби буде насичений захист, постійно оця глибина була, постійно глибоко, постійно на фланг, постійно десь шукали ширину. Олеже.
Расшатывали постоянно, не били туда вперед, потому что большое количество футболистов там, ну, тяжело было навалом или как-то пробить. Поэтому, ну и, знаете, рискнуть в такой игре, сразу выпустить Рыбалку после травмы, наверное, нельзя сказать, что это удивили этим решением, но это очень смелое решение.
Ну і дуже агресивно. Подивіться, подивіться, 36 передач в штрафний майданчик. Дуже агресивно грали. Нам розуміло, що потрібно постійно навантажувати, постійно давити, постійно.
Нагнетать постоянно надо ситуацию, где-то дрогнут.
Да.